Вдень нардеп, а ввечері народний артист. До Чернігова на виступ приїхав Богдан Бенюк. Маючи час до спектаклю, Богдан Михайлович зустрівся з журналістами. Він жартував, розповідав анекдоти та розказував про політичну ситуацію.
Віталій Кличко, якого просто обставини загнали в такий кут, де він стає просто ярим українським буржуазним націоналістом. І ми розуміємо, що це дуже добре. Це неймовірно добре, що Кличка так загнали, що він не має куди діватися.
Заради роботи у Верховній Раді Богдан Михайлович мусив піти з театру Франка, але грає і нині. Каже, ролі брати йому не заборонили, а під час блокування роботи парламенту мав вдосталь часу читати законопроекти та вчити роль.
Вчу нову роль, яка є в театрі імені Івана Франка, і є можливість якраз у Верховній Раді цим займатися попутньо. Абсолютно спокійно, чесне слово. А коли ти в паузах цих ходиш, то ти маєш можливість мало того, що повторювати, вчити і дізнаватися нового щось, то ця робота, до якої я зараз прилучився, вона просто ну, таке велике поле діяльності для мене.
Нарікає, як став нардепом, то від пліток тільки відбиватися доводиться не лише в інтернеті, а й в рідному селі.
Це так само, як я в своє село приїжджаю, а мені кажуть: "Бенюк купив оту гору". Я кажу: "А на що вона мені потрібна?" І з мудрим виглядом повертаються і йдуть. І ти розумієш, що ти таки дійсно купив.
Артист впевнений, як би не склалася його кар'єра у Верховній Раді, театру він не покине, бо там духовність. На сцені театру у Чернігові Бенюк поруч з давнім другом Анатолієм Хостікоєвим.
Какой-то лекарь, мать иди, мне сделал операцию. Ох и настрадался я, друзья! Я, брат, попал в прострацию. Теперь настал его черед, а я уж подморгну, когда ему я глаз его наш натяну.
Разом вони започаткували власну театральну компанію, а виставу «Швейк», з якою приїхали до нас, називають правдивим бенефісом двох зірок. Вільна інтерпретація твору дозволяє акторам жартувати з публікою та висміювати речі, і нині актуальні для України.
А шлях – це дорога. Тому що дорога – це путь, яка веде нас по цьому шляху. І що б ми не робили, і де б ми не ходили, цей путь називається шляхом. Тому що шлях – це є дорога. А які ями на цій дорозі? Проїхати неможливо, я вже не кажу про те, що пройти.
Богдан Бенюк не цурається цитувати діалоги з театру і у Раді. Каже, іноді влучніше не скажеш про нардепів.
А ви знаєте, Йосип Іванович, ви мені все більше і більше подобаєтеся.
Ви мені вже також подобаєтесь.
Хоч театр не парламент, Богдан Михайлович вчить глядачів української.
Знаєте, що таке пес? Собака по-вашому, так.